Сучасний екологічний стан довкілля в Україні викликає необхідність радикальних змін і переосмислення змісту та організації екологічної освіти і виховання. Адже екологічна культура є складовою загальної національної культури, яка сприяє громадському усвідомленню екологічних проблем сучасності, їх наслідків, шляхів вирішення та запобігання виникненню нових. Ми, будучи малюками, вчилися помічати прекрасне та незвичайне навколо себе. Вчилися спостерігати, милуватись природою, посильно охороняти природу, не шкодити їй, робити довкілля чистішим. Підростаючи, почали усвідомлювати масштаби екологічної кризи, розуміти причини і наслідки негативного впливу людства на природне середовище, виробляти нові ідеї зі збереження довкілля, приймати участь в посильній практичній діяльності, спрямованої на виявлення загальних проблем і покращення стану природного середовища. Будучи небайдужими, ми, учні дев'ятого класу, вирішили взяти участь у всеукраїнському фестивалі «В об'єктиві натураліста дві тисячі шістнадцять». На уроках географії ми дізналися про типи негативних процесів, які впливають на ґрунти та їх сучасний стан. У степовій зоні майже всі ґрунти змінені людиною під час будівництва міст, шляхів, видобування корисних копалин та використання земель у сільському господарстві. Антропогенне навантаження збільшило негативний вплив на рельєф та ерозійні процеси в ґрунтах. В Україні яри найпоширені у лісостеповій і степовій зоні. В процесі дослідницької роботи щодо охорони земельних ресурсів ми з'ясували, що ця проблема характерна і для нашої місцевості. Ми рушаємо екологічною бригадою на схилу Юрчиної гори. Яри дуже характерні для нашої місцевості. Це достатньо протяжні крутосхилі долини В-подібної форми, які виникають під час потужних опадів та танення снігу. Так у свій час утворився і наш яр. Зараз ми бачимо ерозійні процеси ґрунту схилу Юрчиної гори. Ерозія ґрунту на процес руйнування верхнього неродючого шару ґрунту і підґрунтя під впливом природних та антропогенних чинників, залежно від чинників руйнування ґрунту. Розрізняють водну, вітрову, антропогенну ерозію. За ступенем прояву ерозію ґрунтів поділяють на нормальну і прискорену. Нормальна проявляється у природних умовах, без втручання людини і відбувається повільніше, ніж формування профілю ґрунту під час процесів ґрунтоутворення. Вона спостерігається на цілинних землях у лісах, на луках і зазвичай не веде до утворення еродованих ґрунтів. Прискорена або антропогенна ерозія виникає внаслідок нераціональної господарської діяльності людини. Відбувається інтенсивніше, ніж процеси ґрунтоутворення. В нашому випадку спостерігається природна та антропогенна ерозія ґрунту. В нашому випадку є і геологічна, так як ми живемо в умовах хвилястої рівнини, для якої характерна ярусна балочна система, та антропогенна ерозія, що відбувається інтенсивніше внаслідок впливу господарської діяльності.
На цій території знаходиться та зберігається велика кількість води, яка іноді просочується у ґрунт та руйнує верхні пухкі шари, що призводить до руйнування, відколювання ґрунту на поверхні схилу. Ми продовжили оглядати територію, прилеглу до нашого міста. Хвилястий рельєф рівнини надає можливість далеко зазирнути та побачити поля. По периметру обсаджені лісосмуговими насадженнями штучного походження, які знаходяться по межам полів. Для покращення на полях мікроклімату, снігозатримання, боротьби з дефляцією та збереження і покращення родючості ґрунтів. Вони також відіграють велику загальну екологічну роль. Юридичне походження лісових смуг мало врегульоване законодавством України. Не встановлено нормативних розмірів смуг. Законодавство містить лише деякі умови стосовно обмеження рубок лісу цієї категорії. За висловом професора Пилипенка Олексія Івановича, полезахисні лісові смуги – це восьме чудо світу. Унікальний приклад, коли людина позитивно взаємодіє з природою. Наше місто – яскрава перлина у намисті України. Для того, щоб залишити цю красу нашим нащадкам, потрібно дбайливо ставитись до ґрунтів та рельєфу нашої місцевості. Для попередження подальшого руйнування ґрунту та яру, що поблизу Юрчиної гори, неподалік від нашої школи, ми вирішили насадити дерева та кущі, для того, щоб коріння не давало змоги розмивати ґрунт та вимивати яр. Виховна ефективність екологічної діяльності зростає, коли ми є не лише виконавцями, а й організаторами. Саме тому в процесі екологічного виховання вчителем географії Дорофєєвою Наталією Миколаївною дається якомога більше творчих завдань, котрі вирішуються колегіально у співпраці, спонукають до пошуку об'єктів впливу, до раціоналізаторських ідей і розв'язання проблем. Руки добрі, руки сильні та красиві, до ладу цю рідну землю приведуть. Учні виростуть та з нами будуть любі діти у квітучому саду. Давно хрущів над вишнями нема, садки вишневі сохнуть поодинці. Відважний, навіть босий по стежинці, уже не вийде в поле край села. І тратить небо синю глибину, міліють криниці, а ми з байдужим стомленого віку дітей своїх фіксуєм сивину. Прокиньмося, пора, нове тисячоліття, за мить розкриє двері перед нами і запитає, де вишневе віття, чом травень тихо не йде хрущами? Ми з вами також будемо відповідати перед своїми нащадками за те, що не зберегли того, що що немає зберегти. Бережімо усе живе, бережімо природу навколо нас, і нехай не зміліють криниці наших душ.
Вільна радість людям на землі, кожного увагу приверни, щоб щасливо жити тобі мені.